Агнець, котрий сидить на Престолі. ОБ'явлення, розділ 5, вірші 1, 14. Ми тільки що прочитали Об'явлення, розділ 5. Тут слово Боже каже нам, що господь спасе та судитиме людство в останні дні. Ким є цей господь, в якого ми віримо? Слово каже нам, що Ісус Христос Спаситель для тих, котрі вірять у нього, суддя всього людства і цар царів. Ми часто думкою обмежуємо владу Ісуса, але Христос суддя всього Сотворіння, Господь звільнив нас від усіх наших гріхів. Суду і руйнування через Євангеліє, води та духа, тому Господь став нашим істинним Спасителем та Богом. Одночасно Христос є Царем і суддею всього людства. Давайте сьогодні пробудемо наші вдячні серця для Господа, в якого ми віримо і на якого покладаємося. Починаючи з вірша першого, і далі ми бачимо, що праворуч того, котрий сидів на престолі, була книга, і що Агнець Ісус Христос узяв цю книгу. Ми також читаємо в останньому вірші, що Господь сів на цей престол. Слово каже нам, що Господь скоро буде суддею всього людства, як віруючих, так і невіруючих. Тому ми можемо знати та вірити, що Ісус Бог і суддя всього. Христос не зупиняється у своїх нагородах та покаранні тільки на нас, народжених знову, але Він істинний суддя та цар царів для всього людства та всесвіту. Люди часто кажуть, що ми вже вступили у 21 століття. Це міг би бути час повернення Господа. Коли ми кажемо, що наближається повернення Господа, це також означає, що надходить руйнування світу. Ми можемо з'ясувати з цього уривку слова, що Господь має владу бути суддею всього. Христос прийшов на цю землю в плоті людини. І у віці 30 років узяв на себе одразу всі гріхи людства своїм хрещенням, і, будучи розп'ятим, він прийняв засуд за всі гріхи людства. Тільки Бог Отець може отримати честь і поклоніння від всього людства і кожної істоти на небі та на землі, але Сину Божому Ісусу Христу. Надане право одержувати честь і поклоніння разом з Отцем за покору та виконання волі Бога Отця, тому Христос зміг успадкувати від Отця всю Його владу. Ісус Христос отримав право судити все людство і все людство врятоване і буде суджене тільки ним. Ми повинні точно знати, ким є Господь, наш Спаситель, це знання визначальне для збереження сильної віри в останні дні. Коли ми віримо у Господа з чітким знанням того, яку владу Він має, це знання стає великою силою для нас. Господь, котрий спас нас. Має владу судити кожного за добро і зло. Ми повинні усвідомити та повірити, що Господь гідний поклоніння рівного з Богом Отцем. Уривок каже нам, що Христос прийшов на цю землю і був убитий, що своєю кров'ю Він відкупив для Бога людей кожного племені. Мови, нації та народу, і що Він зробив їх царями та священниками у присутності нашого Бога, щоб царювати на землі. Уривок каже нам, що голоси ангелів на небі, котрих було десять тисяч по десять тисяч тисячі тисяч, гучно хвалили і вшановували Господа. Достойний агнець, що заколений, прийняти силу, і багатство, і мудрість, і міць, і честь, і славу, і благословення. Іван продовжує свідчити про те, що він бачив і чув у вірші 13. -му. і кожне створіння, що воно на небі, і на землі, і під землею, і на морі, і все, що в них чув, я говорило, тому, хто сидить на престолі, і агнцеві благословення, і честь, і слава, і сила на вічні віки. Кому тоді кожна істота віддає славу, Агнцю, котрий сидить на престолі, належить все благословення, честь. Слава й влада навіки вічні. Слава, похвала і поклоніння належить тільки Богу, Отцю Ісуса Христа. Але Ісус Христос зараз має ту ж владу, що й Отець, тому що Він прийшов на цю землю і визволив людство від його гріхів, смерті й суду. Бо за це спасіння, спокутування йому дана вся влада разом з Отцем, і Він став нашим Спасителем гідним поклоніння, тільки думаючи про те, що Христос, Котрий сидить на престолі, Господь і суддя всього, це наш Спаситель, ми отримаємо велику славу, яка наповнить наші серця. Господь, цар царів, Бог Творець, котрий сотворив Всесвіт. Христос, Бог Творець, котрий прийшов на цю землю і спас нас водою і кров'ю. Тому Він гідний того, щоб все людство та все сотворіння у Всесвіті, стало на коліна перед Його престолом і віддало йому шану, хвалу. Славу і честь. Наша віра збільшується, а наші серця заохочуються знанням того, що Господь сидить на престолі слави як суддя всього. Деякі люди думають, що Ісус це один з чотирьох великих мудреців, але Господь ні в якому разі не є людиною. Господь наш Бог, котрий створив. І спас нас. Тому ми не можемо порівнювати Господа, нашого Творця, з людьми. Ні Сократа, ні Конфуція, ні Будду, ні будь-яку іншу людину не можна зрівняти з Христом. Ісус прожив як людина тільки 33 роки, щоб спасти нас, але Він є Богом. Можливо, це не дуже добра метафора, але. Як людина народжує людину, так Ісус Христос є Богом, тому що Він Син Бога Отця. Тому Ісус є Богом, нашим Творцем, але Господь прийшов на цю землю, щоб спасти нас. Бог спас нас, тому Він гідний отримати всю славу від нас, і ми повинні твердо повірити у своїх серцях, що Ісус. Це не створіння, але Творець. Ми дуже раді та вдячні. Христос може довершити план Божий. Ніхто, крім Господа, не може відкрити книгу, запечатану сімома печатками. Ця книга запечатана сімома печатками. Це книга Божої обітниці. Бог створив усе у всесвіті, зокрема, нас в Христі Ісусі. Ще перед Сотворінням Бог призначив план в Христі Ісусі, щоб зробити нас своїми дітьми. Христос прийняв цю запечатану книгу, щоб виконати Божу мету Сотворіння. Та його план спасти нас і судити людство. Слово Боже каже нам, і не міг ніхто ні на небі, ні на землі, ані під землею розгорнути книги, ані навіть зазирнути в неї. Іншими словами, ніхто не міг завершити Божий план, тільки Ісус Христос може це зробити. Чому? Тому що Бог запланував все через свого сина. Це також означає, що Господь має владу відкрити книгу, запечатану сімома печатками план Бога Отця. Цією владою Ісус довершив кожен пункт плану триєдиного Бога, взявши на себе наші гріхи. Своїм хрещенням і спасши нас, пішовши за ці гріхи на хрест, Господь зробив нас своїми священниками перед Богом, визволивши нас від гріха своєю жертвою і ціною власного життя. Ісус Христос також дозволив, віруючим у Його спасіння, царювати з Ним. Слово Боже каже нам: ми царюватимемо на землі. Коли Господь повернеться на цю землю, Він завоює все знову і установить тисячолітнє царство на землі.